Слава Ісусу Христу, шановні чернилявці! Сьогодні наша розповідь буде про таку локацію в нашому селі, як Мотів Горбок. Про це місцину ми говоримо з Пелагією Падурою. Пані Пелагія, розкажіть трошки про себе.
Казати, я Пелагія, народилася в селі Чернилява 37-го року, проживаю тут і хочу вам дещо розказати про той Мотів Горбок, що я запам'ятала. Пам'ятаю тих жителів. Їх називався Мотю, а жінку називали Геня. Як там було, ну, Геня називали. В них було дві дочки. Одна дочка була вчителька, а друга на землі працювала. Напевно ж, у них була і земля, працювали вони. І в них стояла хата тут попід дорогу, так ось стояла, а друга там так від коса півперек, якась стаєнка. А що там вони тримали, я того не знаю всього. Так. І в тій хаті я там заходила, ще малом була, в них так було чисто в хаті, така підлога була не мальована, а така мита, гарна, і в хаті так було гарно. І ті діти вже ще був в них такий хлопчик Сюню. Такий хлопчик Сюню був. Ну і вони там жили, проживали до якогось часу. До якогось часу проживали, а після того, не знаю, десь вони всі ся виселили, всі ся виселили з села, ніхто не знає де і коли, що ся стало, досить того їх не стало в селі. Їх не стало, а тая стара бабця, тая Геня така, ще мала того Сюня, хлопчика такого, і так ту поміж сусіди ще водила, хотіла його комусь залишити. Чи вона хотіла сама тікнути, а його лишити, але ніхто його не прийняв, бо кожна баба сказала: «Я маю свої діти. Іди, іди, Геня, з цим Сюнем своїм». І всьо, і так на то стало. Після того, не знаю хто і що, зачали ту хату розбирати, розбирали ту хату, тручали там стіни, там по дворі лежало папери всяких, вітер розвівав по городі, тим всім. І так було, і так потім всьо то щезло, і горбок залишився. Після того на тім горбку жінки стелили собі полотна, там кожна жінка мала собі, господиня, кусок того горбка. Тая ту стелила полотно, тая ту. А після того побудували бар. Побудували магазин, а потім спершу зробили бар. І от таке сталося з тим всім. І всьо.